Віталію, що трапилось?
Моє серце переповняє біль. В шостій ранку на потязі Ковель-Київ моя дружина поїхала покорювати столицю і залишила мене на два дні на самоті. Хлопці, допоможіть. Можна вас щось попросити? Виділіть мені пару гривень, щоб я цю самотність пережив скляночкою елітного алкоголю.
Сергію Сергійовичу, а чи можемо ми виділити Віталію пару гривень на вирішення його проблем?
Я думаю, це неправильне рішення, і нам треба особисто допомогти вирішити це питання.